Відносно новий футуристичний перехоплювач дронів Cockerill I X. Весь світ зараз займається протидією цій новій загрозі. Так от, цікаве те, що оператор машини використовує новинку – інтегрований шолом Smart Helmet із доповненою реальністю. Дані з камер тепловізора та інших сенсорів виводяться в реальному часі, а додатково управління вогневим модулем, захват цілі або відкриття вогню можливий голосом, жестами чи знову ж поглядом. Вага машини становить три з половиною тонни, екіпаж – дві особи. Оснащується дизельним або гібридним двигуном потужністю сімсот п'ятдесят — вісімсот кінських сил, що забезпечує максималку до двохсот кілометрів на годину по шосе та сто шістдесят кілометрів по бездоріжжю. Для мобільних груп саме те, що треба. Розгін до сотки становить шість секунд, а запас ходу складає шістсот кілометрів. Бронювання відповідає стандарту STANAG Level два. Це захистить від бронебійних куль сім шістдесят два з відстані тридцяти метрів. Також машина має протимінний захист. Основне озброєння – автоматична тридцятиміліметрова гармата. Додатково має кулемет опціонально сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметрів, а також дві-чотири протитанкові ракети. Або ж можна встановити сімизарядну пускову протитанкову установку. Озброєння інтегроване у витяжну башту. Дальність виявлення цілей становить на зараз до сімнадцяти кілометрів. Перше прототип показали у дві тисячі двадцять другому році на виставці World Defense Show у Саудівській Аравії. Однак, звісно, за все треба платити. Орієнтовна вартість на зараз однієї одиниці близько трьох мільйонів євро, залежить від конфігурації. А більше новинок озброєння знайдеш в телеграм-каналі «Історія зброї».